Добрий, добрий ранок, друзі. Їдемо в гори зараз. Хочу вам показати, яка в мене тут неймовірна краса.
Девочки, хорошего вам дня.
Знаєте, на скільки днів ми їдемо в гори? По нашому рюкзачку і по моїй сумочці. Взяла в цьому рюкзачку.
Тривожний чемоданчик.
<laughs>
Все з собою. Все своє ношу з собою.
Да. Як тобі наша поїздка в гори?
Без слів, без коментарів.
Турі.
Тече вода попід річку.
Тече вода з-під явора.
Ням. Це моє улюблене печиво в шоколаді. Тільки маленьке таке, обов'язково.
Маленька.
Велике несмачне. Это ти.
Спасибо, это ты.
Комбуча.
Нет, конечно, нет. Пойдем поищем. Друзі, ми вже на вокзальчику. Я взяла такий чайочок, ройбуш гранат, це просто неймовірна смакота. І нам треба подивитися, 5 АБ в нас платформа йде.
Але
Невероятно.
конфету.
Голубой вагон лежить, качається. Так, друзі, ну що, ми приїхали. Мій найулюбленіший Земерінг. Буду показувати вам красу. Малышка турист. Помаши ручкой. Клас. Всім, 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 всім добрий, добрий, добрий день! Дивіться, в якому ми вже ліфті. Ми заїхали. Тому така краса. Вау-вау. До речі, ми приїхали в rehab. Він так і називається. Rehab. Друзі, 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 дивіться, який в нас вид. Па, рехабчик, рехабчик. Дивіться. Боже мій. Там аж люди п'ють пиво, дивіться. Трошечки. Познімаю з кайфом. Боже, так чудово. Це просто дуже класно так провести свій перший день 23-річчя. Моя дружка мені 23. Це шок. З нашого балконі видно канатну дорогу. Друзі, ну я хочу сказати, що користуюся подарунком.
А ну дай попробую.
Іди сюди.
Блін, натурі.
Клала маршрут.
Так, ну, ми зараз. Я навіть не знаю, де ми зараз.
Як гарно, друзі. Неймовірна краса.
Це пішли.
Я Kateryna Anapreichyk. Я сьогодні веду влоги. Друзі, ми приїхали в таке гарне місце. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Це неймовірно, друзі.
Я кажу: "Даша, будь ласка, можеш покласти павербенк?" Вона каже: "Він не поміщається. Ми йдемо просто гуляти на 2 години". Даша, що в твоїй сумці?
Ну дивись, це теж потрібна штучка. Це ми захочемо десь посидіти, це така міні-подстілочка.
Добре, це approved. Approved. <laughs> Замість цього візьмемо маленькі мої вологі серветки.
Треба. І ще й вологі.
Тоді нам це не треба.
А так, ручки витерти вологими, а якщо щось розільється, треба сухі.
Нічого не.
Це грошики.
<laughs>
Це крабік такий.
Зачем, якщо в тебе є?
У мене резиночка.
Так а зачем тобі якщо в тебе тут два? Беремо бан.
Ні, це новий!
Так а
Я цей! Дай мені! Це бліск для губ. Це розчосочка така міні. Від п'ятин. Кремчик для рук. Це антисептик для рук.
Антисептик не треба.
Треба!
У тебе є вологі серветки.
Це масло для кутикули. Це очочки. Це ще одна розчосочка, але це зеркальце.
Боже, не треба.
Ну, дай одну хоча б.
Зеркало. Добре, хорошо.
Фотоапарат. Такий вентилятор.
Він теж зараз не потрібен, вже жарко.
Для очей. Це від печії. Жвачка. Це маселка пахуча. Олія франжипані.
Ти що?
Вдруг знадобиться. Це конфеточки, це ще жуйки, пластирі.
Я з собою на прогулянку беру сонячні окуляри і отакий от крабик.
Така провод. Я їздила.
Так, а зараз ми будемо в старому ліфті їхати на рецепцію. Right now, you can save £50 per person.
Ти чорна. Я з фіолетова.
Люди тут в рехабчику нормально так розпивають алкогольні напої, дивіться. Ну, звісно, з таким видом. Дивіться, яка тиша просто. Нема людей. Друзі, люди кайфують. Перше єдине місце, де щось працює, бо зараз сьогодні вихідний. Топ ice cream.
Екзотик тірамісу.
Друзі, це exotic тирамісу типу з сирним кремом. Вау. Подивіться, яка красива чашечка. Трохи вам поснімаю. Яка краса. Дивіться, яке тут меню. Ну і, звісно, класика: сосиски і оленіна, і бананчики.
Бананчики.
Что мне не нравится, как ты мне отвечаешь.
Кіндерпінги я люблю, кіндерпінги я люблю. Тра-та-тара-та-та-тара. Тра-та-тара-та-та-та. Уявляєте, що навіть в сезон тут все працює до 19:30. Дивіться, яка тут є стара піч. Ну, вона, не думаю, що функціонує, але раніше 100% тут готували мені. Дивіться. Сережечки мої. Варенички мої.
Бо тут вже у нас прогулка. Камеру, як ти зараз сидиш?
Дивіться, який ресторанчик. Давайте подивимося, що вони тут нам пропонують.
Піца?
Боже, я не можу, як не ділитися цим постійно з вами. Друзі, дивіться, якась вінтажечка. Так, дивіться, тут в нас Hochstrassen-музей, тобто тут все про Земмерінг, хто тут жив, що тут було і так далі, і тому подібне.
Ходишь на террасу, и у тебя такий вид.
Ну, просто неймовірно. Дивіться, який golden hour. Оце все це приватні вулиці, по ним не можна ходити, тому тут гуляти. Ви уявляєте, отак от тут свою старість просто прожити? Друзі, дивіться, який спокій. Просто газонокосілочка працює. Боже мій.
Так не кажется? Боже, ну це вообще не понятно. Или мы там завтра?
Подивіться, скільки людей на терасі. Так, друзі, ми прийшли поїсти. Дивіться, яка краса. Тут такий заклад.
Резервуй.
З таким видом ми сидимо і будемо їсти цукіні супчик. Так, в мене отаке от карпаччо. А в Даші така рибка тріска. Даша в шоці після київських закладів. Друзі, дивіться, а це перукарня. От така от фрізьор Даніела. Чесно, мені дуже тут подобається, так спокійно, я взагалі дуже кайфую. Зараз ми з Дашунчиком ідемо. Та дай мені руку. Ай.
Ком.
Кава з молочком.
Молочний шоколад.
Да, ми зараз йдемо відпочивати, дивитися фільм. Який ми фільм будемо дивитися сьогодні? Будемо дивитися «Сяйні чистого розуму». І ще раз покажу вам оливочки.
Ой, я даже сказала, як на англійській, но я теж забула. У мене сьогодні проблеми з головою.
Это мы, малышка, это, знаешь, это встретились две <laughs> вселенных.
Ми українські лесбійки.
Друзі, друзі, добрий ранок. Я світанок, і ми йдемо на сніданок.
Малышка, посмотри, какой столик.
Друзі, друзі, добрий раночок. Чай, чай, чай. Абсолютно різні сніданки, а в мене бріош з мармеладом і солодкий чизкейк, кава і чорний чай. А в Даші повністю збалансований такий от сніданок з яєчнею, з сиром і взагалі. А ще сніданок до 9 і нам сказали, ви прийшли, вже все закрито, але ладно, нам вас пустили. Ми за вас. Ну що, ми швиденько збираємося. Даша, я не знаю, як ти це зробиш за 30 хвилин, але я тримаю за тебе кулаки. І ми йдемо на hike. Показую вам ще раз такий ранковий вид. Так, ну, наші one small bag на один.
А что ты нажала?
Господи, ні, це не я, на нульовой.
-2. Это ты нажала?
Ну що, наші one small bag, я не знаю, як ми поїдемо в Хорватію на 3 дні з таким же кількістю такої ж речі.
Ніяк.
Добрий, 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 добрий ранок. Ми йдемо в похід міні-хайкінг на озеро. А вчора ми отут от сиділи ввечері і розмовляли з таким от видом.
Ісусе, довіряю тобі.
Ми ще не пройшли навіть 300 метрів, дивіться, вже якийсь потік. Це капець. Присісти на пасашок. Після день народження пішли в rehab. Дивіться, тут є пакетики для того, що ваша собачка зробила просто в центрі лісу. Дуже екологічно чисто. Так, зараз нам треба піднятися сюди. Опа, сундучок побіг. Так, ну що, ми дійшли, дивіться. Яка гірська краса.
Нормально.
Яка тут неймовірна краса.
Боже.
Будемо тут купатися.
Таких трусиках.
Да.
Подожди, а это не дождь?
Боже, ну чесно,
Идем? Малышка, малышка в аквапарке, как тебе?
друзі, це просто прекрасно.
Аквапарку дуже добре.
<laughs> Ми зараз сидимо 1000 метрів над рівнем моря. Вау. І так тихо. Просто послухайте, зараз от я замовчу. Боже, так добре.
Все норм.
Може, покупаємося?
А що всі уходять, ти не знаєш?
Дивіться, що ми зробили з моїх велосипедочок, отакий от топік, тому що настільки йшов лівень, в мене була абсолютно мокра була майка, і ми зробили оце. Я просто в шоці. Люди, він сідає. Каже, це дощ починає.
Ні, тобі здається.
Да, думаєш. Даже не помітила, а тут. Дивіться, от він, helicopter, helicopter. А ми були отам. Він злітає! Злітає!
Боже, смотри,
Давай побежим, мне кажется, это будет лучше.
Да подожди. У меня полиция сейчас.
Nothing beats it. Jet to your holiday, and right now you can save £50 per person.
Ви поняли.
Друзі, imagine це після того, як ви промокли в горах під дощем. Боже, власник нам приніс пледики, мені теж. О, як це мило, я так люблю людей. Клас. Інстаграм. Реальність. З Різдвом, друзі. А ще в них нема меду, але ми попросили, нам хазяїн приніс мед з кухні. Це кафе ми дуже сильно рекомендуємо, бо нам навіть тут зробили sale за те, що ми поставили Google Review. Біжи, малишечка. Вау, дивіться, яка машина, і тут навіть людина. Я дуже люблю тут білу, і тут дуже багато зараз людей, бо знову дощ. Дивіться, який вибір булок. Для Австрії це взагалі і цитронний кухоль, і кугельдік. І я от беру на такі сувенірчики. Друзі, тут така їх кількість, я просто боюся звати Дашу, тому що вона не витримається. Малышка, я тебя умоляю, пожалуйста, пошли, иди сюда.
Куда?
Друзі, я ще знайшла отаке з крокодилом топ-мода. Ну скажіть, чому? Ми. Що купила я? Просто тормозок печенье. Що купила Даша? Що купила я? В гори я беру все саме необхідне.
Але не кофту і не зонтик.
Але не кофту і не зонт, і не дощовик. А-а. Ми купили чай зігріваючий.
Вітамін С і цинк, щоб ми не захворіли зараз.
Такий rehab, да. Rehab, тренд. Друзі, просто дивіться. Ми будемо читати зараз німецькі казки, їсти пряники і зігріватися чаєм. Зараз буде розпаковка. Дуже люблю. Знаєте, в мене не закритий гештальт, мені здається, в дитинстві, бо мені дуже рідко купували оці от журнали з сюрпризами, і зараз, якщо я їх бачу, я купую. Таємно. Так.
Тут два журнали.
Тут стикеры, я хотела стикеры. А ничего, стикеры, боже. Малышка, я безгранично сейчас счастлива. Малышка, мне попалась здесь эксклюзивная фигурка. То есть попадается обычная, а мне попался эксклюзив.
Так тут тоже. Сердечки на попе.
Она на Эйнштейна похожа.
Пипа.
Малышка, это 20 глянцевых тату.
Пипа и папа и Пипа.
Это моя лучшая покупка. Малышка, это карета.
Боже, яка вона гарна.
Я вважаю, що це подорож і пригоди. Правильно?
Да. Такий занимательний процес.
А ну, для сторис чуть-чуть пониже.
Прийшли в наш улюблений спорт-отель. Тут нас зустрічає будемо. Так, тут у нас спа-зона. Тут вот эта беседочка, куди ми зараз підемо.
Шукай вечорами, ти в мене єдина, твоя врода, то є чистая вода.
Коротше, ми зараз з спорт-отелю прийшли в спа. Це мій улюблений готель з мамою. Мама, привіт, дивись, де ми. Йдемо в спа. Боже, друзі, як після бані добре. Так, ми після баньки, друзі, йдемо от сюди. От. Катя. Застряла? Нет.
Ми в дурдомі.
Біжимо на потяг аж на Відень.